Слухаю.
Добре здоров'я.
Добре.
А Марченко тут живе?
Який Марченко?
Хто це магазин у вас тут держить?
Не знаю таких.
А ви хто?
Людина.
А?
Людина.
А як ваша фамілія?
Нема фамілії в людини.
Чого?
Знаю, що должна бути?
Ну, звісно. Кожної людини є фамілія.
У кожної людини?
Да.
Як понять кожної людини?
Ну, кожної людини.
У особи є фамілія, але не в людини.
Блін, а особа це не людина?
Особа? Ні.
Ні?
Отойдіть від дверей, будь ласка.
А чого ви ходите?
Отойдіть від дверей, будь ласка.
Я не стою.
Отойдіть від дверей.
Я відійшов.
Отойдіть. У вас оружие есть?
Є.
Да отойдіть дальше. Мы не на равных будем общаться.
Я з вами воювати не збираюсь.
Ну, а я не довіряю людям, у яких є оружие.
Зараз війна йде.
Питання. Війна? Покажіть мені документи, що є війна.
А що в нас йде зараз?
Ну. Ну, по факту йде, а по документам нема.
Блін. Так а по факту, блін, якщо прийдуть до вас, тут будуть бомбити, здіватися над вами, блін, то документи ваші.
Якщо прийдуть до мене і будуть здіватися надо мною, це вже мої питання. Я вже буду вирішувати цю ситуацію сам.
Понятно.
Поки місці ходять, типа наші, і здіваються над нами.
А як іздіваються?
Ну так, утягають, ламають, б'ють, убивають.
А у вас є докази того, що тягають і б'ють?
Ну, ТЦК там всі діла. Відео в інтернеті куча. Ну, відео в інтернеті куча. Добре, що ви хотіли?
Ви по воєнкомату як?
По якому воєнкомату?
Ну, вообще по воєнкомату, по ТЦК. Комісія пройдена.
По якому ТЦК? А що це таке ТЦК?
Ну, Новгород-Северський.
Що таке Новгород-Сіверське?
Центр комплектування.
Я нічого не знаю.
В смысле не знаю?
Ну, не знаю нічого, ніяких ТЦК, комплектування. Мене це не інтересує.
Чому?
Ну, тому що.
Ну, а ви ж все рівно стоїте на обліку.
Нема ніяких. Я взагалі це не, я не знаю, про що ви говорите.
Ви на обліку потрібно при це саме стоять на обліку, блін, облікуватися.
Не. На якому обліку? Ви про що говорите?
У військкоматі ви повинні облікуватися, Пройти комісію.
Про що ви говорите? Про яку комісію? На що мені комісія?
Як на що? А що, захищати?
Кого захищати?
Дом свій, землю.
Я захищаю он свій дом.
Де ви захищаєте?
Ось.
Ну,
Яка буде від мене польза, якщо я буду десь там?
А яка польза, як ви?
Ну як яка? На кого я оставлю?
Щоб не прийшли, щоб не прийшли.
На кого я оставлю?
Ну я ж оставлю вже.
Ну, це ваше питання. Я не можу оставити.
А чого я должен вас захищати?
Не захищайте мене, я нікого не прошу.
І вашу сім'ю захищати.
Я захищаю свою сім'ю. Я рядом возле своєї сім'ї, я захищаю свою сім'ю.
Як ви захищаєте?
Отак, тому що я рядом. Прийде якийсь упир, а хто буде рядом? Ну, хто буде рядом, якщо хтось прийде до моєї сім'ї тут? Ось вийшов з ліса, прийшов, мене нема, що будуть робити з моєю сім'єю?
Якщо зброєю орки прийдуть сюди, барабану
Що буде, якщо прийде орк, а мене нема вдома? Хто буде захищати мою сім'ю?
Треба ж їх зупинити
Ви ж І будете.
Там, а не тут уже.
Я буду захищати у себе.
Та не будете ви захищати.
И что ты защитишь? Чим ты як защитишь?
Чим? На коленях будете стояти.
А що я там буду захищати?
Як что? Все вместе стали защищать.
Я захищаю свою сім'ю у своєму дворі.
Да где ты, от кого ты защитишь свою семью?
А таких, щоб не на этот.
От кого ты защитишь семью твою? Чем ты защитишь? Граблями?
А чим я там защищу?
Автоматом.
Каким автоматом?
Які тобі дадуть.
Не надо мені ваші автомати.
А, не надо?
Ні.
Так вот все вы такие, а придут, потом, блядь, будете рассказывать.
Хай приходять, ну я знаю, що я тут. І я захищаю тут.
И что? И что ты сделаешь тут?
А що там?
Чем? Так я говорю, чем ты защитишь?
Все, не интересно.
Чем ты защитишь?
Не интересно.
Мне интересно.
Не интересно.
Ладно, хорошо. Дякую.
Защищають по дворам ходить.
Всього хорошого.
Гарного вам дня.
І вам теж.
Це вони захищають.
Что?
Нічого, все нормально.